Друзі, вас вітає місто Комфорту. З вами Юля. Ми знаходимося на будівництві житлового кварталу Садова Алея, що знаходиться у Пустомитах. І сьогодні ми оглянемо однокімнатну квартиру уже в зданому будинку номер три, яку можна придбати за програмою «Є оселя, є відновлення». А на території комплексу є усе для комфортного життя. Уже відкрита кав'ярня, а також є будівельний маркет. Отже, ремонт буде робити комфортно. Закриті безпечні двори під відеонаглядом, дитячі майданчики та відпочинкова зона для дорослих. В будинку уже вмонтований розумний домофон, який буде відкривати двері на розпізнання обличчя мешканців. У під'їзді у нас вже змонтовані поштові скриньки, також ліворуч у нас облаштована колясочна для зберігання возиків, а також велосипедів. В будинку уже працює ліфт, і ми оглянемо з вами квартиру на п'ятому поверсі. Ходімо. А оглянемо однокімнатну квартиру загальною площею тридцять дев'ять метрів квадратних. У квартиру вмонтовані вхідні двері, також під колір дверей бачимо номерок з дзвіночком, уже встановлений. Та заходимо у коридор. Коридор досить просторий. У квартиру бачимо заведені уже усі комунікації, електрика, вода. Та проходимо у кухню. Площа кухні дев'ятнадцять метрів квадратних. У ній встановлений вже газовий котел. Він є двохконтурний на опалення та обігрів води в квартирі. Цю зону ви можете віддати під монтування кухні, також поставити стіл, а ліворуч у нас вже йде великий простір під вітальню, де ви можете поставити ліжко, повішати телевізор, і таким чином кухня-вітальня буде досить функціональною. І звідси йде вихід на відкритий балкон. Площа балкону чотири з половиною метри квадратних і також уже встановлена корзинка під кондиціонер. Та оглянемо спальню, її площа дванадцять метрів квадратних. Бачимо тут поштукатурені уже усі стіни з керамоблоку, також встановлено панорамне вікно. Вікна у нас німецького профілю Рехау, двохкамерний склопакет, п'ятикамерний профіль. Внутрішня перегородка між кухнею та кімнатою є ненесуча, отож ви можете її демонтувати та втілювати свої побажання до ремонту. Санвузол у квартирі просторий, його площа п'ять метрів квадратних. Сюди міститься усе необхідне. Тож телефонуйте до нас, записуйтесь на огляд. Будемо раді вас бачити. Вулиця Садова, сімдесят сім, місто Пустомити.